Замечательно жила.
Чудово жила. Я дуже любила мандрувати. Відвідала багато країн, багато працювала. Я працювала в санепідстанції, особливо небезпечної інфекції, лаборантом. Потрібно було протичумні костюми одягати. Небезпечне виробництво. І я рано пішла на пенсію. Можливо, це теж якимось чином вдалося взнаки. Ну, плюс ще палила. Це сталося якось так несподівано, скажімо прямо. Я почала займатися протезуванням зубів. Операція була 9 годин. Після цього я виявила, що багато кашляю. Коли зробили КТ, вже з контрастом, виявили це захворювання. Сімейний лікар сказав: виїжджайте за кордон, там безкоштовне лікування. На що я категорично взагалі-то сказала ні.
Пацієнтка у листопаді 22 року звернулася до лікаря. Було розпочато діагностичний етап, який включав проведення глобального рентгенологічного обстеження та виконання діагностичної відеоторакоскопії. Був виявлений поширений метастатичний дрібноклітинний рак лівої легені. На момент первинного звернення пацієнтка була у задовільному стані, емоційно стабільна, адекватно оцінювала свою клінічну ситуацію, була абсолютно мотивована на подальше лікування.
Цілком спокійно пішла, довірилася. Перше, що я запитала, коли я втрачу волосся. Вона каже, невже вас тільки це цікавить? Сказали мені, як бачать моє лікування, що вони лікують за протоколом.
З урахуванням стадії захворювання, особливості гістологічної будови, керуючись сучасними рекомендаціями, було прийнято рішення про проведення лікарської терапії, що включає поєднання хіміотерапії з імунотерапією. Ця комбінація є терапією першої лінії і в США, і в Європі.
Переносила я хімію значно легше, ніж мені говорили про те, як це складно. У мене не було апетиту, я втратила волосся, дивилася на себе у дзеркало із жахом. Радісно було, коли вже після другої мені сказали, що позитивна динаміка.
Було проведено 6 курсів поєднаної хіміотерапії та імунотерапії та 10 курсів імунотерапії. Переносимість лікування була задовільною. Під час хіміотерапії відзначалися типове помірне гематологічне ускладнення і короткочасне погіршення самопочуття. В ході імунотерапії було відмічено помірне загострення ревматоїдного артриту. Командна робота з ревматологом дозволила контролювати супутню патологію.
Імунотерапія переноситься значно легше, ніж хіміотерапія. Я не відчувала жодних побічних ефектів. Я нормально переносила, приїжджала, поверталася на своїй машині.
Я лікуюся вже рік, хоча я прочитала, що з моїм діагнозом мені давали, здається, 1%. Але я щаслива, я вже рік прожила. Я можу оплачувати своє лікування, не робила перерви в роботі, веду активний спосіб життя, повністю довірилася лікарям, навіть не запам'ятовую ті препарати, які мені вводять. Я намагаюся жити так, начебто нічого не відбувається.
Вже те, що одно з найагресивніших онкологічних захворювань, яке, як правило, не залишає шансів пацієнтам, зараз взято під контроль, є великою удачею. Сподіваюсь, що сучасний підхід до лікування дасть пацієнті роки повноцінного активного життя.
Життя продовжується. Сподіваюсь, що попереду буде хоч кілька років.